Слава Україні! Мені здається, остання євроінтеграційна гра Януковича пов'язана з тим, що він хоче в другий президентський тур протягнути Симоненка. Я нещодавно побував на Луганщині і знаю, що всі там ненавидять Януковича і ненавидять його і через те, що він постійно міняє свої позиції стосовно євроінтеграції, російської інтеграції. І дуже може бути, що в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день Янукович перейшов в центр, тепер він уже такий євроінтегратор, а не проросійський політик. Цей фланг, лівий фланг проросійський, спеціально звільнений для того, щоб рейтинг Симоненка на передвиборчий, на виборчий президентський період зріс. І таким чином влада, ймовірніше за все, хоче досягти того, щоб Симоненко і Янукович вийшли в другий тур. Це ще ускладнюється і тим, що, як ви бачите, останнім часом почались всілякі ігри, пов'язані з тим, що Кличко нібито не буде брати участь в президентських виборах, оскільки згідно Конституції він не проживає 10 років на території України, останні 10 років. Досі ми не чули ніяких судових позовів з боку Кличка, який би спростував цю інформацію чи довів би, що він жив. Можливо, це буде в майбутньому. Крім того, незрозуміла ситуація з Юлією Володимирівною, яка так само може завдяки певним юридичним проволочкам не стати кандидатом в депутати, кандидатом в президенти. Таким чином йде боротьба. З одного боку намагаються бити кандидатів від опозиції, з іншого боку переділюють поле для того, щоб знайти місце для кандидата, який міг би бути таким іграшковим конкурентом для Януковича. Цей трюк уже повторював неодноразово Кучма, і тоді йому це вдавалося. Сподіваюсь, цього разу ніякі трюки не пройдуть, і президентом стане опозиційний кандидат від якоїсь з трьох опозиційних сил, які нині сьогодні є в парламенті.